Я не почув в вашому виступі щодо використання електроенергії для систем опалення з врахуванням того, що в нічний час є резерв потужності в енергосистемі і є пільговий тариф для оплати в нічний період.
The question to Mister Roman. So there's a question about usage of energy uh, and the cost in different times. For example, it has the uh, special tariff for night, uh, night time.
Слушне питання.
А що ви хочете почути? В розрізі будинку, в розрізі квартири чи бюджетної установи?
What do you want to hear uh, in reference to building, flat, or the institution?
Все моя особиста думка полягає, що доцільно використовувати
My personal opinion is
У нас сьогодні сто шістдесят п'ятиріччя, прем'єр-міністр
електроенергію для бюджетної сфери,
uh, that we,
приїжджає,
навіть поставивши,
we should think about the budget uh, sphere for the uh, energy.
в першій годині починається.
навіть <clears throat> паралельно поставивши роботу два котли.
Так, а ти бачите?
Один навіть на газі, а другий на електроенергії, який би
Uh, and uh, par uh, in
Має
працював на
parallel we have two
має
електроенергії нічний час.
systems, one gas
жінки, певно?
Ну, як приклад.
system and one heating.
Бо я щось помітив.
А можна некоректне питання?
Uh, one uh, question is not correct.
А скільки ви витратите енергії, да, по первинному ресурсу, ну, наприклад, по газу чи вуглю, так, на те, щоб отримати кіловат енергії електричної?
How, how much energy uh, you used to, to get electric energy?
Ну, якщо говорити, можливо, експромтом, але один кіловат електроенергії дає один кіловат тепла, ну, врахування
So it, it can be expressed one uh, kilowatt of energy, one kilowatt of uh, heat.
Тепла так, з енергії тепла. Але ще раз, ви спочатку що зробили? Ви спалили газ.
So the first thing is uh, you use the gas uh, with a coefficient of thirty percent you uh, got the electricity.
З коефіцієнтом тридцять відсотків ви отримали електрику, а потім електрику спалили. То, шановний, якщо рахувати ефективність по відношенню до первинного джерела енергії, тобто до скритої енергії джерела, да, до газу, до вугілля, то це вже тридцять відсотків ефективності.
We have the hidden energy sources. So it is not thirty percent efficiency.
Да, в нас є атомні станції, які можна використовувати. Ми це використовуємо, є електроопалення, але де?
We have uh, nuclear systems and we have heating.
Наприклад, сільська місцевість, де була ферма і лишилась підстанція.
But with the uh, country systems, we have farms and we have uh, electrostation.
Тобто є, є джерело, де можна взяти. Ви знаєте, які в нас сітки. І якщо вам завтра в школу заставлять поставити нову підстанцію, то ви це ніколи економію електроресурсу не забезпечите.
If you have, uh, if, if the school installed the new station, you will not supply, uh, use, you will not supply the economy of the school.
Далі, як брати теплову енергію? Да, в нічний час можна накопичувати. Але якщо ми її починаємо накопичувати в нічний час, да, то система накопичування треба відносити до економіки проєкту.
But if we uh, have uh, economize during the night time, that means uh, that we uh, have to put it into and we will not have economy.
І економіка пропадає відразу. Тобто питання дуже просте. Ви зробили школу, ввалили туди купу грошей. І питання йде не від того моменту, чи вигідно, чи не вигідно, від того, коли це зроблено, а від того моменту, коли це не було зроблено.
The, the question is, is it profitable or not? But not about the moment when it was being done.
Порахуйте ті гроші, що ви вклали. І тоді дуже виникає питання по економіці.
And then uh, you will
Ні, ну,
Ну, пане Роман, я
not have a
зараз виходить з того, скільки стоїть кіловат, а не скільки воно би стоїло.
не можу з вами повністю погодитись, бо це питання вимагає окремої дискусії.
I can't agree
Без проблем.
Можемо можемо зустрітись принагідно, якщо не заперечуєте.
with you that it, it, it needs uh, to have a discussion and
Не заперечую.
Але я абсолютно згідний з тим, що перш чим робити, впроваджувати системи опалення, потрібно провести всі заходи про енергозбереження.
psychological discussion. But I do agree, before uh, installation of heating system, you have to do all the measures, all, all the activities for energy
Отут я сто відсотків, я кажу, на вашій стороні. А тоді,
Да, тоді менше енергії треба, правильно?
saving.
а тоді починати з економікою говорити.
And in this case, you will use more, uh, less energy.
Дякую.